Традиційно вже в 15-те кожного року Івано-Франківська скаутська організація «Пласт» бере участь у міжнародній акції «Вифлеємський вогонь миру». Нещодавно пластуни передали його православній, римо-католицькій та греко-католицькій громаді Івано-Франківська, ну а також владі міста в особі міського голови Віктора Анушкевичуса.
На термометрі мінус 15, а пластунам із лампадками в руках не холодно. Кажуть, святий вогонь зігріває.
Та не змерзли, нас гріє наша місія розповсюджувати Вифлеємський вогонь миру. Ми вже привикли.
Чекають івано-франківські скаути на мера, аби так передати символ миру та любові громаді. До речі, вже в 15-те.
Ну, він є з Вифлеєму, привезений з місця народження Ісуса Христа. Він несе з собою любов, злагоду, мир. І також ми хотіли би, щоб він палав на кожному нашому різдвяному столі, в кожного мешканця Івано-Франківська.
Не гаситиме святий вогонь аж до закінчення різдвяних свят, обіцяє Віктор Анушкевичус. Навпаки, каже, організують дні відкритих дверей у міськвиконкомі, аби кожен бажаючий зміг запалити свічку від вифлеємського вогню там безперешкодно.
Дам розпорядження охороні, щоб вони не стримували людей, не забороняли заходити, підніматися на третій поверх. Цей вогонь буде горіти в приймальні міського голови. І всі бажаючі, не тільки працівники апарату виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, а всі бажаючі будуть мати можливість, ті, хто проживає десь недалеко, можуть прийти і запалити свою свічечку від цього вогню, і таким чином долучитися і бути причетним до цього вифлеємського вогню.
До речі, акцію традиційно благословили та підтримали 4 українські церкви, тож всі бажаючі зможуть запалити власну свічечку у храмах.